Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ви вже свої помідори упорали, а в мене ось дивіться, називається відпочила. Поки я відпочивала, вони стигли. І то вже половину вже я переробила. Тепер буду іншу половину робити. Ну, поки я буду займатися своїми помідорами, що достигли, вам предлагаю подивитися на красунь, які заквітли в серпні місяці. Вчора я не встигла виставити, а от сьогодні поділюся з вами красуньками, які заквітли. Гарного вам прогляду! А почнемо з моєї красуні хоєчки. Це найбільша, пам'ятаєте, ми її пересаджували. Довго вона думала, і ось уже на кінець літа, початок осені вона надумала квітнути. Перший її зонтичок, і там інші достигають, так що таки порадує мене красунечка. Дуже їй сподобалось, вона мені там наростила дуже багато нових пагонів і також нові суцвіття, які з'явилися. Розовенька, красунька, така махната, велюрова прям. Ну, хто полюбляє хоєчки, <laughs> мене зрозуміють. Я не фанат, є декілька, але ну, трошки розбавляє квіточками мою веранду. А також хочу вам показати ту орхідейку, яку я забула у липні місяці. Кімоно, кімоношечка, метелик, це перше її домашнє квітіння. Вона 2 роки в мене не квітла, а тепер от заквітла, дуже гарна. Олена з Англії мені писала, що вона більше полюбляє кімоно, коли я показувала в тому місяці черібом. І от що <laughs> хотіла, я їх одна за другою хотіла поставити, щоб ну, подивитися різницю. І зовсім за неї забула. Ну нічого, вона якраз розпускала всі бутончики, не дуже величкий квітоносик, але гарненький. І ось така правильний, гарний метелик получився, хто не знає кімоно. У мене мій кімоно пелорик – це пращур, скажімо так, моєї колекції. А от метелик кімоно мені потрібно було майже 6 років, щоб на нього натрапити. Бачите, головне не спішити. І все знайдеться, і все, не треба піддаватися ажіотажу. От і я не піддалася і знайшла, і тепер, в принципі, його частенько можна зустріти, кімоно.
Недавно, днів 3-4 назад, я бачила там на каскаді такі три квітоноса, гарні отакі кімоношечки були, метелики. Ну, що за нього сказати, він шикарний. Ну, а зараз покажу вам ось таку красу, така катлеєчка. Це одна єдина, яка в мене квітне кожного року з тих пір, як вона <laughs> виросла, бо я її купляла манюнькою. От уже в 3 роки, це вже третє домашнє квітіння, що вона квітне, пахуча, гарнюща, з кожним разом все більша і більша. Ну, вона, в принципі, середнього такого розміру, але квіточки дуже гарні, такі розово-фіолетові, такі аж воскові. <clears throat> З одної сторони, хочу сказати, якщо вона в мене квітне, якщо вона в мене зростає, то це зовсім невибаглива катлея. Але з другої сторони хочу сказати, що такої капризулі я ще не бачила. Ви зараз скажете, що <laughs> один одному парадокс виходить. Так, тому що ось зараз вона квітне, так, хочу зараз вам показати, там чуть-чуть видно її бірочка всередину-всередину, там до віана в цій орхідеї є. Ну, витягувати поки не буду. От вона квітне дуже гарно, зараз мені видасть новий зрост, дуже швидко зростить, і під кінець осені вона почне давати бутончики на новому зрості, і як тільки я її занесу на веранду, вона все скине, тому що вона зовсім не полюбляє переходу місця. Ще одна красунечка, ось така, що тільки-тільки заквітає. Вона в мене квітла по осені, але не дуже гарно, а зараз дала два квітоносики. Ось перший, це простерший. Раніше на неї казали енциклія, але зараз вони, по-моєму, дуже багато перейшли в простещу. І ось такий також осьміножичок заквітнув. Також пахне. Перші 2 дні я не чула, вона так якось довгенько розкривається, така розкарячка, і ось потихеньку, потихеньку вона відкривається як треба. І аж через 2 дні вона почала пахнути, такий виразний, гарненький запах. Ну, як їх буде багато, то більше буде відчуватися, а поки що одна тільки пахне. Ще одна красунечка. Ой, це анакондочка. Купувала я її 4 роки по тому в Швейцарії, і вона квітла, а потім щось їй не сподобалось, вона як застигла. От майже 2 роки вона була така, знаєте, спляча красуня. А от по весні В неї такий пішов такий здвиг, і вона почала рости, рости, і от видала навіть квітоносик, і от заквітла. Ну, хто не знає анаконду, вона всім гарна, дуже-дуже яскрава, дуже-дуже пахуча. Хватає одну єдину квіточку, щоб у вас стояв аромат на весь дім. Ну, краще пахучок, ото що купляємо пахучки, <laughs> ні. Заведіть собі пахучу орхідею і буде вам щастя. Так що я дуже-дуже рада, що вона таки прокинулась і порадувала мене таким маленьким, але своїм домашнім квітінням. Хочу сказати, що її сестричка, я Олі купувала, то вона в 3 рази більша, там по 3 квітоноси, по декілька квіточок, а от моя манюнька. Ще одна пахучечка дуже-дуже гарно пахне. Розавела або Розабела, підписано, там трошки стерто. А самі по собі ми її називаємо міні-розетта, тому що вона таких ж кольорів, така ж гарнюнька, яскрава і дуже-дуже пахуча. Якщо хто знає, розета також дуже добре пахне. Не так часто їх можна зустріти. А от мінічки такі зустрілися декілька разів. От я взяла, ось дивіться, як вона так темно, така рожева відкривається, насичена, а потім потихеньку, потихеньку вона починає вигорати або набирати свій рожевий колір. Не знаю, що краще, чи вигорати, чи просто ну, красунька. Ось дивіться, там перша. Бачите, такі щічки вже з рум'янцем, таким з рожевим і цей. А от відкривається вона дуже насищено і зразу пахне. Так що також це підходить для пахучості дома. Вмісто пахучок можна поставити таку красуньку, і чим більше вона буде квітнути, тим більше буде запаху. Ну, красунька, красунька. Десь в мене є такий метелик, але поки що не квітне. Ще одна красунечка, мінічка. Ми, як завжди, зразу мінічки, потім потихеньку будемо до стандартів дійдемо. Ну, це кожна квітка по-своєму квітне. Тут вам і метелики, тут вам і триліпси, тут вам і типа пелори. Ну, сама собі хазяйка. Кожна квітка каже, а що я буду на когось схожа? Я сама на себе хочу буду похожа. Ось дивіться, тут як хочеш, які хочеш кольори. І тут, якщо подивитися, <clears throat> тут як то защіп за щіпом і за щіпами поганяє. Ось дивіться, там воно зверху пелюстки, защіпи, аж там аж по два защіпи пелюстків. Ну, оригінально квітне.
Це вперше, що я знайшла ось таку, скажімо так, мультифлору вже. В неї було три квітоноси. А в основному ось цю, я не знаю, якийсь фестиваль, по-моєму, щось таке, чи карнавал, чи якийсь карнавал, чи якийсь фестиваль, щось там є в її назві. А взагалі-то вони завжди продаються в таких мінічках-мінічках. А ця вже в дев'ятому горшочку велика і пухнаста була. Ще одна мультифлорочка, яка заквітає, це такий, знаєте, спокійний метелик. Надо її додивитися, але вона дуже так пишненько завжди квітне, вона вже квітла і от доростила, і по новій заквітає, такий теж як венозне невеличка, це, мабуть, якась принцеса або щось таке. В мультифлорочках я не дуже якби сильна в назвах. Ну, як вам сказати, я взагалі не сильна в назвах орхідей, які в мене є, якщо мені хтось пише, то я їх запоминаю. А от таким спеціалістом, щоб кожну орхідейку сказати, як вона називається, деякі кидаються в глаза, тих запам'ятовую, але я не спеціаліст по розшукуванню іменно самих назв. Так, ще одна краса, це вона доростила в магазині квітоноси, така жовтенька мультифлорочка, вона із точки зросту, але нічого страшного, вона дає діточок, але вона дуже, я, по-перше, полюбляю жовті орхідейки, і вона така вся така, знаєте, тендітна, вся, в неї, дивіться, які гарненькі такі защіпчики, такі нюанси жовтенького з цією такою трошки помаранчевою губочкою. Ну, тільки вона в різні сторони відкрилась, то дуже важко її показувати. Там є такі канапушечки є, і така вона вся фігуральна, така, ну, не знаю, тендітна така, знаєте, як діточки 3-4 роки, ось такі вже й не малиші, а ще й не дітки. Ну, такі от, не знаю, в мене асоціація, як я на неї дивлюся. Так, ще одна красуня, хто її не знає, так само дуже-дуже виразно пахне, дуже приємний в неї запах. Це у нас бронзовий Будда. Це мій другий бронзовий Будда. У мене один був, а потім подруга із Германії мені ще одного прислала, і оце її, він починає квітнути. В нього я також дуже рідко відрізаю квітоноси, тому що він дуже полюбляє дорощувати. Дуже шикарно квітне. Він також дуже ну, майже до білявого вигорає, щоб він не вигорав, головне його не ставити на сонце. Якщо він буде все время в тіньку стояти, ну, де є світло, але не пряме сонце, от він буде сохраняти, він майже потім не виграє, сохраняє ось таку насищеність в барвах, таке, я навіть не знаю, також помаранчево, жовте, розове, ось така краса. Ще один, це вже потихеньку стандартик, ось такий пелорик. Не знаю його назви, там он третій, такий він трошки жовтуватий, мені так кажеться, що той полурозкритий, він його скине. Ну, це таке. Трошки сквознячка і все, і вони вже капризують. Але ось такий красунчик відкрився. Можна подумати, що він чимось схожий на те, що я показувала у липні, але вони зовсім інші. Там також він той більш крупніший і зовсім інша розкраска. Але я ще подумаю, буду дивитися, все ж таки вони чимось схожі. Подивлюся, чи я собі його залишу, чи не залишу. Ну, поки що квітне, поки що він мені подобається. Якщо я буду щось міняти, то це вже на весну. А поки що подивлюся, може він мені дасть повний квітонос, який він буде в повному квітінні. Ще одна краса, яка, ну, трошки щось вона мені листочки поскидала нижні, ну так, не знаю, там ще один дожовчує, ну, жовтить нормально, так що я його залишаю листочок. Це Вікторіо. В тому році в неї було так цікаво, один, як квіточка була прямо, як наче її провели межу. З одної сторони вона така лопата, оце Вікторія була, з другої сторони прям розова-розова, прям навіть губа була перерізана надвоє і два різних кольори були. А в цьому році вона мені дала дві квіточки, квіточки 14 і 15 сантиметрів, тому що одна вже давненько розкрилася, а інша тільки розкривається. Ну, хто не знає, Вікторіо, це дуже-дуже крупноквітковий. І свого часу це була найдорожча орхідея, яку я купила. Це після Нового року. Вона стояла 75 євро і на неї була скидка 50%. Я за 35 євро купила там на два таких шикарних квітоноси було. Ну, вона мене вразила, дуже вразила. І я таки думаю, ну, буде подарунок на Новий рік. Ось хто невгомонний, ось хто квітне й дорожчає, квітне й квітне. Так я не знайшла її назву, мені там писали, чи кофе, чи от я не пам'ятаю, ще одна така легатоподібна, і радуга писали. Ні, це зовсім зовсім інша. Мені так кажеться, це якась завалявшася азіатська. В неї, ось подивіться, особливо на цій квіточці видно такі пелюстки треугольні, витягнуті внизу, нижні пелюстки такі, от вона вся така, і в неї дуже-дуже приємний запах. Мені так кажеться, що це якась селекція десь завалялася в міксові. Так само, як я колись купила жовтеньку таку орхідейку, одну прям азіатського походження. Ось так вона відкривається, більш таких в кирпичних тонах. Хочу вас трошки показати, щоб вам було видно. А потім трошки вибілюється вона серединка, іменно от оці петаліки з двох сторон губи. І от що мені сподобалось, оці петальки, що витягнуті такі треугольником внизу. Мало кого я таких бачила, може й не бачила таких орхідей, такої конструкції. І дуже вона мені подобається. І квітне, і квітне, і квітне, все дорожче і дорожче, так що також це трошки показник азіатів. Так, дивіться, хто до нас тут прилетів. Вона тут кружляла, кружляла, поки я робила відео, вона тут все <laughs> кружляла. Дуже важко їх так спіймати, але таки хотіла з вами поділитися. Ось така красуня. Я ж тут метеликів знімаю. Ну, до метеликів летіла. Ось сіла на таку красунечку, смайлі. Також доростила. Ну, яка краса. Трошки я її злякала. Тут у мене на два квітоноси було стандартний метелик, а от розгалудження були такі три ліпсики. І я їх помазала де могла <laughs> пастою, то, в принципі, вона мені дала три діточки. Одна от буде якби триліпсиком, це точно, і може буде, ну, це будуть якби сюрпризи. Але, бачите, подорощувала і відкрила на дорощеному, на відгалудженні триліпсиком, а от на основному доростила ось такі великі гарненькі метелики, красунечки. Колись вона в мене була, але, на жаль, не вижила. І ось буквально десь півроку я знайшла по новій, дуже рада. І надіюсь, цього разу ми з нею домовимося. Тому що після Після канікул деякі орхідейки мене розчарували, в мене там трошки деяких я, ну, вже немає, розсипались. Ось знову прилетіла красунька. Це завершує наш показ. Ось така красуня, бомонд. О, це один, мабуть, із найгарніших метеликів. Дуже гарна, дуже, ну, така вона фігуральна, вся така в розводах, ось ці всі тигрові розкраски. Ну, хто не знає бомонда метелика. Також я її мазала пастою, вона не схотіла дати діточку, а дала розгалудження, і ось це розгалудження зараз квітне. Ось такі красуньки в мене квітнули, заквітли в серпні місяці. Сьогодні вже 1 вересня, ну, ще осінню <laughs> не пахне. Надіюсь, огляд вам сподобався. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!